Тато Олі не вміє програвати. Тату! Тату, почекай, ти занадто швидко їдеш. Оля крутить педалі так сильно, як може, але усе одно не встигає. Тато часто забирає Олю зі школи, а потім вони разом їдуть додому. Раніше це були просто безтурботні прогулянки. Та відколи тато купив собі дуже дорогу велокуртку, таке спеціальне облягаюче вбрання і модні окуляри, йому важливо їхати швидко і обігнати якомога більше людей. Коли вони вже були майже перед будинком, тато дозволив Олі його наздогнати, але тільки для того, щоб знову наздогнати Олю, піднявши руки, вигукнути «Молодець, Б'ярне! Браво, Даніє!» Оля поняття не мала, хто цей Б'ярн, але їй потроху набридло їздити з татом. Вдома після вечері тато никає по кухні і нишпорить по ящичках і шафах. «А що ти шукаєш?» – питає Оля. «А щось солоденького хочеться». «Божечки, в тебе ще щось влізе?» Оля здивована, бо тато вже тричі брав добавку. «Так, звичайно, я ж сьогодні проїхав щонайменше 1000 кілометрів». Від цього можна добряче зголодніти. Якщо мій звичайний шлунок уже повний, то десертний шлунок зовсім пустий, пояснює тато. Він вже не раз намагався пояснити Олі, що хоча у більшості людей є один шлунок, у нього два. Один з них тільки для десертів, і у ньому завжди є місце. О, будь ласка, дивися. Дивися, що я знайшов! Зефірчик! Живемо! Вигукує зраділий тато і повертається до столу із коробкою цукерок. Зефірчик в шоколаді. Юху! Радіє Олін молодший брат Едик. Мурчик в мармеладі! Він часто перекручує слова. Оля та Едик беруть собі по зефірчику. Оля обирає той, де немає кокоса, бо їй здається, що кокос дряпає горло. Що, берете лише по одному? Дивується тато. А не хочете перевірити, в кого влізе найбільше зефіру зараз? Ну, всі хочуть перевірити. В Олю влізає тільки два зефірчика. Ну ще ж треба місце для шоколадної глазурі. Едкові вдається вмістити три, але в нього хіба через нос не йде зефірна піна. Я виграв, хе-хе-хе, я виграв, от малишня, тішиться тато. Ну, тобто Олі здається, що він тішиться і так говорить, бо трудно зрозуміти, що він каже, стільки в нього в роті зефіру. У неї теж в роті стільки напхано зефіру, що для мами не залишилося жодного, і мама через це трохи сердиться. Оля також трохи сердиться, але здебільшого тому, що тато з них знущається.
Тато вирішує, що раз вони вмолотили стільки зефіру, треба негайно усім подихати свіжим повітрям. У нього трохи пунктик на свіжому повітрі, бо воно ж надзвичайно корисне. Деякий час вони накручують кола навколо будинку, а потім їм це набридає, і тато пропонує пограти у хованки. Ідея подобається усім, і Олі, і Едику, і мамі. Олі першою випадає усіх шукати. Раз, два, три за себе, тук-тук-тук, все, біжи в ліс по бутерброди з ковбасою. Оля ще навіть не встигла відвернутися і порахувати, а тато вже волає із своєї схованки. Ну, тато, ми ж тільки почали. Я ще навіть не порахувала. Оля роздратована. Відвертається, рахує і починає шукати. Вона швидко знаходить Едика, хоча той насправді і не ховався. Помічає за кущем маму, але тата не може знайти. Вона вже збирається здатися, коли чує його голос. Ей, подивися на це! За тобою йде собака із трьома ногами, трьома ногами. Оля обертається, ніякої собаки нема. У цей час тато підбігає до дерева, стукає по ньому, зафутболює консервну банку і верещить. Раз, два, три за всіх! Так, yes, я виграв! The Champions! О, а як думаєте, є таке поняття, як чемпіон світу гри хованки? Бо я думаю, що повинен отримати цей титул. Ну так, так, тату, ти виграв, підтверджує Оля, але тато ще не закінчив радіти перемозі. Я хочу, щоб віднині ви звертались до мене чемпіоне, або ні, королю, або ні, імператоре. І після цього тато виконує надзвичайно крутий переможний танець. А знаєш, тато, на мою думку, це якось слабкувато, що ти спочатку обманюєш, махлюєш, а потім вихваляєшся, зауважила Оля. Що я? Та я ніколи не обманюю, я ніколи не махлюю, і я взагалі не вихваляюсь. Ну, власне, вихваляєшся і кожного разу, коли виграєш. Олю, починає тато серйозним голосом. Це ти зараз намагаєшся мені сказати, що ти не вмієш програвати. Це дуже негарно. Немає нічого гіршого, коли людина не вміє програвати. Та ні, в мене з цим немає проблем. Я думаю, що це ти не вмієш вигравати, каже Оля.
Та ні, власне, ні, протестує тато. Власне, так. Та ні, ні, ні. Стільки разів ні, як звідси до місяця іще вагончик. Такого не існує, тато, кричить Оля. А я думаю, що не існує людей, які не вміють вигравати. Бачиш, Олю, продовжує тато, як ти, напевно, знаєш, деякі батьки дозволяють дітям вигравати у різних іграх, ну, щоб ті не розстроювались. А от коли я був маленьким, цього ніхто не робив. О, простогнала Оля. Тато завжди розповідає про своє дитинство різні історії, в які Оля до кінця не вірить. О, ні, ні, ні. Тато тільки починає. Коли я був маленьким, дідусь ніколи не давав мені ні в чому виграти. А ти маєш знати, що дідусь не любив грати у супермонополію чи лото, чи щось подібне. Коли я був маленьким хлопчиком і хотів пограти з батьком, єдиними варіантами були карате, бокс чи фехтування. І то справжніми шпагами. О, повір мені, програвати тоді було невесело, серйозним голосом закінчує тато. Наступного дня тато, Оля та Едик вирушили по магазинах. Вони щойно припаркували машину, і поки тато бореться із замком, Олі спадає на думку ідея. Хто перший, той виграв, кричить вона і починає бігти. Чекай, я не встиг закрити! Тато кричить, але все одно кидається до дверей. А після того, як він перестрибнув ящики, вдарився ногою об візок і ледь не перекинув стелаж із газетами, він, як завжди, перемагає. Еді не зрозумів, в чому суть, тому побіг далі у магазин. Оля із татом його наздогнали лише в самому кінці, біля полиці із чіпсами, де він уже дійшов до одного пакетика і почав його їсти, хоча вони не встигли заплатити. Після цього Оля пробує перемогти тата у змаганні на найвищу вежу із кубиків Лего. Тато виграв. Оля спробувала перевірити, хто кине фрізбі далі. Тато. Потім вони пограли у м'яча, Оля та Едик проти тата. І тато знову виграв. Оля повільно божеволіє. Вона повинна перемогти тата хоч у чомусь, щоб потім повихвалятися і показати татові, як це дратує. Але вона усвідомлює, що тато класно бігає, добре грає м'ячем і запихає у рота зефір в шоколаді. Якщо Оля хоче його перемогти хоч у чомусь, це має бути щось геть інше. Може, настольна гра.
Оля вийняла із шафки гру квест про тварин і запитує тата, маму й Едика, чи хочуть вони пограти. Усі хочуть, але татові важко дочекатися своєї черги відповісти. Кожен раз, коли Оля витягує питання, він клацає пальцями біля вуха і постійно повторює: «Я знаю, знаю, знаю». Тату, будь ласка, ну перестань це робити, благає Оля. А якщо хтось знає відповідь, йому дозволяється сигналізувати, такі правила, каже тато. Але найгірше було, коли він витягнув питання про те, де живуть найбільші тигри у світі. В Африці! В Африці! На жаль, ні. Оля, яка прочитала запитання, хитає головою. В Азії. Це там так написано, та вони помилились, каже тато і швиденько додає. А я взагалі розказував, як я жив в Африці. Тату, ти ніколи не жив в Африці. Та жив, жив, звичайно жив. Це було до вашого народження. І дозвольте мені сказати, що найгірше – це коли потрібно було піти попісяти серед ночі, бо туалети були на дворі, а всюди тигри. Одного разу прийшов навіть білий ведмідь і хотів мене з'їсти на вечерю. Угу, білий ведмідь і дракони. Тато, ну білий ведмідь в Африці. Ні, я цьому не вірю, твердо каже Оля. І хоча вона не дає татові бала за того тигра, тато все одно виграє. І починає вихвалятися так, що аж болить голова. Наступного дня Оля пропонує пограти в монополію. Зазвичай у неї це добре виходить. От тільки з Едиком складнувато грати, він не дотримується жодних правил. Оля не хоче з ним сперечатися, тому дозволяє йому рухати фішку у протилежному напрямку і не сердиться, коли братик з'їдає частину грошей або не хоче виходити з в'язниці, бо вважає, що в'язниця гангстерська. У Олі все чудово. У неї вже є готелі у 4 найдорожчих країнах і будинки в інших. А от тато не володіє жодною цілою країною, і в нього закінчуються гроші. Тато виглядає дуже стурбованим. Він ось-ось кине кубики, а він так близько до Оліних країн, найдорожчих і тих, де є готелі. Тато викидає шістку. Оля швидко перераховує поля і вже знає, що тато зупиниться у її місті із готелем. Нарешті вона його в чомусь перемогла. Тато дуже повільно пересуває фішку. 1, 2, 3, 4, 5. Він підстрибує і валить на підлогу дошку з будинками і готелями. О, ні, тату, серйозно? Обурюється Оля. А це я випадково, нещасний випадок. Тато захищається.
Справді, випадково, ну що ж уже зробиш? Все одно ми не пам'ятаємо, де, в кого там стояли будинки, готелі. Я думаю, немає сенсу продовжувати гру. У всякому разі, я все одно збирався поїхати покататись на велосипеді. Наступного дня, коли Оля практично відмовилася від свого плану перемогти тата хоч у чомусь, їй спадає на думку гра у меморі. Останній шанс. Тато справді слабкуватий у цьому. Тож Оля запитує його, чи хоче він пограти. В Меморіз? А це ж нуднувато, хіба ні? Крім того, скоро вечеря, а я зараз зайнятий. Пояснює тато, прибираючи у вітальні, де Едик перекинув книжкову полицю. Ну просто зізнайся, що тобі страшно, каже Оля. Тато відразу запевняє, що він нічого не боїться, і вони починають грати. Тато часто каже «хм», чухає потилицю і тре бороду. Але хоча його мозок явно працює наповну, він постійно забуває, де потрібні карти. Коли залишається лише три пари, Оля точно знає, що де лежить, і перемагає. І то як стильно і красиво перемагає! Тато виглядає настільки пригніченим, що Олі його мало не шкода. Але вона все одно стрибає на стільця і починає танцювати, виконуючи дурниці, як зазвичай тато. Ла-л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 а, чемпіонка світу Оля, а ти повертайся в дитсадок, каже вона і робить піруети. Тато злиться. Це тому, що я просто втомився. Знаєш, скільки я сьогодні кілометрів намотав на велосипеді? Намагається тато пояснити сам собі. О, так, звичайно. А ще я голодний. Коли ти голодний, то пам'ять працює не так, як повинна. Безумовно. А ти не хочеш сказати мені, що ти просто не вмієш програвати? Немає нічого гіршого за людину, яка не вміє програвати. Оля продовжує танцювати. А на додаток я погано бачив карти, бо не міг знайти свої окуляри. Не перестає жалітися тато. Тату, ти не носиш окулярів. Це нічого не змінює. Нарешті Оля злізла зі стільця і сіла навпроти тата. Вони якусь мить дивилися одне на одного. Ну що, другий тур? Пропонує Оля. Ну, нехай буде, бурмоче тато. Цього разу Оля бачить, що тато справді зосереджений, проте він знову програє.
Тоді Оля починає вдавати, що не пам'ятає, де лежать правильні картки, і дозволяє татові виграти на одне очко. Тато замість того, щоб, як завжди, стрибати від радості, сидить і крутить в руках картки. То що, піддалася? Дала мені виграти? Нарешті питає він. Ну, може, трохи, зізнається Оля. Це дуже мило з твого боку, Олю, але не треба було так робити, адже не головне, виграв ти чи програв, а те, що нам було добре разом, каже тато і намагається виглядати дуже мудрим. Угу, підтверджує Оля. Ну, добре, а тепер час вечеряти. Тато встає з підлоги. Я теж голодна. Оля теж піднімається. Перевіримо, хто швидше приготує два бутерброди з паштетом. Обов'язково! Весело кричить тато і уже несеться до кухні. Кінець. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.